Троє поросят. Жили собі троє братиків поросят. Усі пухкенькі, усі рожеві. Навіть імена в них були схожі – Ніф-Ніф, Нуф-Нуф і Наф-Наф. Ціле літо поросята валялися на травичці та в калюжі, пісеньки наспівували, черевця набивали. Та от настала осінь. Скоро зима, сказав Наф-Наф, тремтячи від осіннього холоду. Треба збудувати дім, щоб морозними днями нам було тепло й затишно. Встигнемо, ліниво сказав Ніф-Ніф і скинув із себе опалий листок. До зими ще ого-го. А я сам собі дім збудую, коли мені треба буде, сказав Нуф-Нуф і ліг у калюжу. Як знаєте, сказав Наф-Наф, а я вже піду будувати дім. Щодня Ніф-Ніф і Нуф-Нуф грали у свої ігри, а потім відпочивали. Але холод з кожним днем ставав дедалі дужчим, і тоді поросята взялися до роботи. Ніф-Ніф вирішив, що найпростіше побудувати хатинку із соломи. Нуф-Нуф теж думав був зробити дім із соломи, але потім вирішив, що з гілля і лози буде надійніше. Ну, чи ж не молодці ми, сказав Ніф-Ніф братові. Всього півдня і справу зроблено. Ходімо, провідаємо Наф-Нафа, поглянемо на його хороми. А Наф-Наф уже цілий тиждень працював майже без спочинку. Він поступово зводив надійні кам'яні стіни. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф застали брата за роботою. Ти що, фортецю будуєш? Здивувались Ніф-Ніф і Нуф-Нуф. Чи боїшся когось? У нашому лісі вовки водяться, відповів Наф-Наф. Ніяких вовків тут немає, ти просто боягуз, розсміявся Нуф-Нуф. Ходімо, Нуф-Нуфе, сказав тоді Ніф-Ніф. Дуже нудно з ним. І двоє сміливців пішли собі гуляти лісом. Вони так голосно кричали, сміялися і співали пісень, що розбудили вовка, який дрімав під дубом. А це що за галас? Невдоволено буркнув голодний і від того дуже злий вовк. Ну, які тут можуть бути вовки? Посміхаючись, роззирався Ніф-Ніф.
Ану, подати сюди вовка, ми його відлупцюємо добряче, додав Нуф-Нуф, який ніколи не бачив живого вовка. Аж раптом вони побачили справжнього вовка. Він вийшов за кущів, гучно класнувши зубами, і приготувався стрибати. Нажахані поросята з вереском помчалися кожне до свого дому. Вовк кинувся навздогін. Ніф-Ніф ледве встиг добігти до своєї солом'яної хатинки. Вовк залишився ні з чим і розсердився ще більше. Відчиняй, мій пухкий сніданочку, прогарчав вовк. Я лише дмухну, і твоя хатинка розвіється за вітром. Але Ніф-Ніф зі страху забився в куток і лише тихо кувікав. Тоді вовк набрав якнайбільше повітря та почав дути. Хатинка захиталася і з шелестом розлетілася на всі боки. Вовк класнув зубами, намагаючись схопити Ніф-Ніфа за бік, але той ухилився і кинувся бігти. Невздовзі він був уже в будиночку Нуф-Нуфа. Ледве брати встигли замкнутися, як почули гарчання вовка. Ну, тепер у мене є і сніданок, і обід. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф налякано притулилися один до одного, а вовк вирішив схитрувати. Я передумав, сказав він голосно. Від цих сухорлявих поросят хіба печію заробиш. Піду-но я краще додому. Ти чув? Прошепотів Ніф-Ніф братові у вухо. Він іде, ми йому не до смаку. І на, на його зуби. З погордою додав Нуф-Нуф. А вовк стояв за деревом і, ковтаючи слину, слухав дурних поросят. Коли вони вгамувалися, вовк обережно підкрався до будинку і тихо постукав. Я нещасна маленька овечка, пропищав вовк. Я відбилася від отари і дуже стомилася. Пустіть мене заночувати, будь ласка. Ну, овечку можна, погодився Нуф-Нуф. Овечка шкоди не завдасть, це ж не вовк. Та відчинивши, поросята знову побачили велику розтулену пащу зі страшними іклами.
Поросята ледве зачинили двері. Он як, загарчав вовк, дуже невдоволений, що його план не вдався. Зараз від вашого будинку і сліду не залишиться. І він почав дути. Будиночок зрушився і похилився. А вовк дув і дув, дув і дув. Спершу з даху злетіли листя, потім почали розвалювати стіни, і тоді вовк дмухнув щосили. Будинок захитався й упав. Нажахані поросята вискочили з руїн і кинулися бігти. Їхні ніжки підгиналися зі страху, але несли своїх господарів до будинку Наф-Нафа. Вовк знову кинувся навздогін. Він уже майже нагнав і схопив Ніф-Ніфа за ногу, але тієї миті поросята звернуло праворуч, а вовк розгону налетів на яблуню. З очей сторопілого звіра посипались іскри, а Ніф-Ніф і Нуф-Нуф від страху ледве живі встигли добігти до будинку Наф-Нафа. Наф-Наф без вагань пустив їх у дім і клацнув засувом. Брати відразу ж кинулися під ліжко і звідти не видавали ані звуку. Тим часом у двері загрюкали. Відчиняй негайно, люто хрипів вовк. У відповідь Наф-Наф завів пісеньку. У будинку кам'яному не дістати нас нікому, ні однісінький хижак не зайде сюди ніяк. Он як, завив від люти вовк. Ну, то будуть мене сьогодні і сніданок, і обід, і вечеря, і все за одним заходом. Смачного тобі, весело відповів через двері Наф-Наф, ще й постукав із середини. Вовка аж перекосила зі злості. Здавалося, він хоче втягнути в себе все повітря. А потім вовк дмухнув щонайдужче. Якби будинок був не кам'яним, від нього й порошинки не залишилося. Але будинок стояв собі міцнісінький, жоден, навіть найменший камінчик не зрушився з місця. Вовк посинів з натуги. Він почав сіпати двері, а двері теж не піддавалися. Вовк наче сказився. Він кинувся на стіни, дряпаючи їх кігтями і гризучи камені, але тільки обламав собі кігті та ікла. Зрештою, злий, голодний і майже беззубий вовк, завиваючи, поплентався до лісу. Озирнувшись на будинок, він помітив широкий димар на даху. Ага, радісно потер лапи вовк. Ось що мені треба. Намагаючись не шуміти, він видерся на дах і прислухався. У будинку його не чекали, там було тихо.
І все ж я поласую сьогодні досхочу, подумав вовк і, ковтнувши слину, поліз у димар. Однак щойно він почав спускатися, на казан із печі посипалась сажа. Наф-Наф одразу зрозумів, що коїться. Він зняв кришку з казана і лукаво посміхнувся. У казані кипіла і булькала вода. Ласкаво просимо, ніжним голосочком сказав Наф-Наф і підморгнув братам. І тут вовк, чорний, як сажотрус, пірнув з димаря прямо в казан. Очі в нього вилізли на лоба, ніс посинів, а мокра шерсть стала дибки. Вовк заскиглив так, що в лісі перелякалися навіть ведмеді. Ошпарений і осоромлений, він вилетів через димар назад на дах, з даху гепнувся об землю, беркицнувся через голову і з ревом щез у лісі. А троє братів поросят приготували вечерю і влаштували на ратуші гучне святкування з танцями, піснями та веселими казками. А перед сном Ніф-Ніф і Нуф-Нуф сказали Наф-Нафові: «Твоя була правда, Наф-Нафе, ти найрозумніший. Дякуємо тобі за наш порятунок». Відтоді почали Ніф-Ніф і Нуф-Нуф трудитись і в усьому бути добрими помічниками своєму братові Наф-Нафу. Зрозуміли тоді брати, що добра справа утіха, коли діло не поміха. Побачив Наф-Наф, як змінилися його брати, зрадів цьому, і зажили вони дружно всі разом у його великому кам'яному будинку. Нагодуй вовка, щоб йому не хотілося полювати на поросят. Як гадаєш, яка їжа сподобається вовкові, а яка ні? Розгадай загадки про героїв казки. Розкажи про них. Хотів хатинки зруйнувати, що збудували поросята. Хто це?
Вовк.
Влітку хто байдикував, бавився, пісні співав.
Ніф-Ніф і Нуф-Нуф.
Він старанно сам один збудував надійний дім.
Наф-Наф.
Правильно. Які предмети знадобляться Наф-Нафу, щоб звести будинок? Згадай, який будинок збудував порося? Молоток і пила, віник чи каміння?